Скільки ви зустрічали у своєму житті людей, які володіють надприродними здібностями? Деякі дотримуються теорії, що унікальний дар отримують тільки від народження, але є і інша думка – стати екстрасенсом може будь-яка людина. Езотерики стверджують, що екстрасенсорні здібності закладені в людині від народження. Щоб розкрити їх, необхідно ретельно практикуватися, виконуючи спеціальні вправи, про які ми і поговоримо з нашими підписниками. Також будемо вам вдячні за вподобайку та коментар до цього відео. Що являє собою екстрасенсорика? Ми приходимо у цей світ, володіючи величезним потенціалом і практично безмежними можливостями. Маленькі діти дуже інтуїтивні, і для них бачити те, що ми не бачимо, і сприймати те, що ми не можемо сприйняти, абсолютно нормально. Але поступово, з роками, під впливом багатьох чинників, ми практично повністю втрачаємо ці унікальні вміння. Сумно, але велика частина людей, подорослішавши, втрачає свій потенціал, не знайшовши в сучасному світі способів його розкрити. Слово «екстрасенс» походить від латинського «екстра» – понад і «сенсус» – почуття, тобто вказує на людину, яка здатна відчувати набагато більше, ніж оточуючі, та має надприродні можливості. Екстрасенс здатний отримувати інформацію прямо через мозок, не використовуючи при цьому зір, слух, нюх та дотик. Ці повідомлення приходять до нього як картинки, голоси або інші знайомі лише йому явища. Екстрасенсорні можливості зазвичай проявляються телепатією, ясновидінням, яснослуханням або телекінезом. Також ці люди здатні побачити ауру людей, тварин або предметів. Надприродні здібності є у всіх, але їх потрібно розвивати. І ми знаємо як. Як розвинути в собі екстрасенсорні здібності? Розвинути надприродні здібності допоможе відкрита свідомість і прагнення до розкриття внутрішнього потенціалу. Легковажність, відсутність віри в магічну силу не розбудять вашу інтуїцію, а бажання пізнати світ у його красі та відсутність логічного стержня навпаки допоможе розвинути екстрасенсорні здібності. Пропонуємо вам виконати нескладні вправи з різних курсів, які допоможуть розвинути ваші екстрасенсорні здібності. Ви навчитесь відчувати ауру і силу в долонях рук, вивчати людей і кольори за фото та картками, розвивати інтуїцію передбаченням подій, візуалізувати мрії, замовляти віщі сни та працювати з мінералами.
Відчувайте свою і чужу ауру. На думку езотериків, екстрасенсорні здібності дані людям від народження. Медіуми рекомендують розкрити їх, працюючи з аурою. Станьте прямо, розведіть руки в сторони, це зовнішні межі аури. Ретельно досліджуйте її зсередини. Намагайтеся відчути її щільність і дірки, отримані через енергетичні удари від інших людей. Заплющивши очі, уявіть, як латаєте слабкі ділянки. Допомагайте собі руками. Повільно переведіть руки в положення перед собою, створивши невидимий кокон. Вчіться зберігати свою ауру цілісною і промацувати ауру інших людей. Під час спілкування робіть діагностику співрозмовника, зцілюйте його пробої в аурі. Розвивайте чутливість рук. У цілителів через долоні до пацієнта ллється цілюща енергія і знімається негатив. Щоб зробити руки чутливими, виконайте таку вправу. Витягніть руки вперед перед собою, злегка зігніть у ліктях. Розташуйте долоні навпроти одна одної. Зафіксуйте ліву руку, а правою рукою робіть кругові рухи у вертикальній площині. Якщо ви лівша, зробіть навпаки. Час від часу міняйте руки, але робіть наголос на провідну. Розсовуйте долоні, прислухайтеся до відчуття тепла між ними і того, як вони пружинять під час зближення. Звертайте увагу на відчуття в тілі. Робіть передбачення за фотографією та кольоровими картками. Для пошуку людей і передбачення долі часто використовують фото. Для розвитку таких навичок виконайте вправу. Із сімейного альбому виберіть щонайменше дві фотографії живих і покійних родичів. Перемішайте і розкладіть їх зліва направо зображенням донизу. Підносьте руку до кожної фотографії, прислухайтеся до відчуттів і порівнюйте енергетику, яка від неї виходить. Визначте, на якому фото зображена жива людина, а на якому вже мертва. Її аура холодна. Переверніть фотографії картинкою догори і перевірте себе. Виконуйте цю вправу 2-3 рази на тиждень. Працюйте з перевернутими кольоровими картками, навчаючись розрізняти руками кольори. Передбачайте майбутні події. Розвинути екстрасенсорні здібності можна, якщо прокачати природну інтуїцію. Заведіть щоденник і вписуйте туди ймовірні майбутні події. Кого зустрінете дорогою на роботу, як складеться ваш день. Вгадайте такі сюжети.
Як зватимуть водія, який довезе вас до роботи? Який новий колір нігтів манікюру подруги? В одязі якого кольору прийде на роботу колега? Що скаже продавець у магазині під час покупки на касі? Вважається, що наші предки могли спілкуватися без слів за допомогою інтуїції. Пробуйте передавати та навіювати думки іншим людям. Вчіться візуалізувати мрії. Щоб читати думки інших людей або ефективно втілювати свої мрії в реальність, необхідна розвинена уява. Розвивайте її навичкою візуалізації. Прийміть зручне положення, розслабтеся, заплющте очі, уявіть картинку ідеального майбутнього. Наприклад, як розставляєте меблі в будинку на березі океану або співаєте з кумиром. Зробіть картинку максимально яскравою та реалістичною. Повільно поверніться в реальність, оцініть свої відчуття. Продовжуйте візуалізувати щодня, поки картинка не стане максимально деталізованою і схожою на реальність. Проведіть сеанс подрузі або партнеру. Замовляйте віщі сни. Віщі сни – це потужний інструмент передбачень. Перед засинанням очистіть свій мозок, подумки сформулюйте хвилююче запитання і поставте його Всесвіту. Попросіть дати відповідь уві сні. Відразу лягайте спати. Залиште на тумбочці біля ліжка блокнот із ручкою. Прокинувшись, запишіть у деталях побачене уві сні і розтлумачте за сонниками. Щоб увімкнути підсвідомість, спробуйте писати лівою рукою, якщо ви правша, і навпаки. Не дивіться у вікно і не спускайте ноги з ліжка, поки не закінчите виклад сну на папері. Простежте, як швидко і чи в повному обсязі сновидіння втілиться в реальність. Регулярно замовляйте віщі сни, щоб тренувати своє вміння читати майбутнє за сновидінням. Вчіться працювати з мінералами. Езотерики рекомендують розвивати здібності через контакт із природою. Атрибути більшості езотеричних ритуалів – це природні камені та кристали. Вони мають особливі вібрації та допомагають налаштуватися на потрібний лад. Експерти рекомендують використовувати в роботі такі камені. Гірський кришталь для магічних куль і передбачення майбутнього. Поставивши хвилююче запитання, уважно вдивіться в кристал або кулю, щоб побачити підказки. Смарагд – провідник у потойбічний світ, підходить тим, хто має сильну інтуїцію, допомагає спілкуватися з предками та проводити ритуали. Біломорит – мінерал для активації віщих снів.
Замовте віщий сон і покладіть камінь під подушку або залиште на тумбочці біля ліжка. Нікому не давайте чіпати свої камені. Очищайте їх від негативу святою водою, сіллю, місячним і сонячним світлом. Екстрасенсорні здібності не унікальний дар, а природні здібності кожної людини. Використовуйте ці вправи, щоб прокачати їх. Практикуйте отримані навички в реальних ситуаціях. А якщо для вас було цікаве наше відео і ви дізналися багато корисної для себе інформації, просимо поставити йому вподобайку. Також будемо вдячні за підписку. Щоб не пропускати нові відео, натискайте на дзвіночок. А поки можете переглянути відео, які вже є на нашому каналі, посилання на які з'явились на екрані. Приємного перегляду та до зустрічі!